Слава Богу, брати сестри, <кліст> всім вітання. Ви на каналі Почаїв голос православної молитви. З вами, Чтець Анатолій, і ми будемо читати кафізму. Псалтир, будемо читати сьогодні <кліст> 14-ту кафізму. Будемо молитися о здравій спасінні наших рідних, близьких, і також за тих, хто відійшов у вічність. Спасібо, Господі, всіх, хто буде долучатися, хто долучається до молитви спільної. Спасі Господі, не забувайте ставити лайки, вподобайки, підписуватися і ділитися трансляцією. Спасі Господі за підтримку. Молимося, браті і сестри. Господь нам дозволив і ми можемо використати цей час для того, щоб почитати псалтир. Спасі Господі, хто долучається, молимося, Господі, благослови. Прийдіть і поклонимся цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и препадем Христу, цареве нашему Богу, прийдіть і поклонимся и препадем самому Христу, цареве Богу нашему. Господи, услыши молитву мою и вопльмах к тебе, да придет, не отврати лица Твое от Мене. Вот же день скорблю, приклони ко мне ухо Твоє, вон же день призову тя, скоро услышим я, яко ще зоше, як один дні мої, і кості моє якосуло, сосхошеся, уязвін бих, як отрова, іще серце моє, яко забих, сність і хліб мой, от гласа воздыхання моєго, приліпе, кость моя, плоті моєї, уподобийся ніяситі пустині, бих, як оношний врани, іще, б'єх, і бих, як птиця, особеся на зде. Весь день по ношах, умрозі моїй, хваляще, ім'я мною клиняхуся, за не пепел, яко хліб, ядях, і питіє моє сплачем в растворях, од лиця нева Твоїх, і ярості Твоєї, як вознесні зверху м'ясі дні мої, яко сень і и аз, як сен, ісхох, Ты же, Господі, Обек прибивайший, и пам'ять Твоя в рот, і рот, воскрес ущедріще яко врем'я в'єм'ю Його, яко приємно врем'я, Яко твої, камені Його і камень Його ущедрят, і и язиці імені Господня, і всі цари, земсті, земские слави Твоих, яко зеждят Господь Сіона і явиться во славі Своєй, призре на молитву смиренних, і не уничиже морение Їх, да сіє в рот ін і люди изидми і восхвалят Господа, яко принище святы святые Своєя, Господь, снебе се на землю призре, Услышате воздыхание окованных, разрешите сини умершленных, возвестите в не имя Господне, и хвалу Его во Иерусалиме, да собратися людям вкупе и царем ежеработать и Господе ви, отвещай Ему на пути крепости Его умоления дней моих возвести ими. Не возведи меня во преполовение дней моих, вроде родов, лето Твоя. Вначалех ты, Господи, землю основалась и ела руку Твою суть небеса. Та погибну, ти же прибиваєш, і вся якорис обічають, і яко, одежду свиешь, я зміняться. Ти же сі, і и лето не несхудеет, цинові раб твої и і их їх веки справится. Благослови душе моя, Господа, і вся внутренняя Моя ім'я Святое Його. Благослови душе Моя Господа, і не всіх воздаяння Його, очищающого вся беззаконія Твоя, зціляющого вся недуги Твоя, і избавляющего отсления живот Твой, вінчающого Тя милостию і щедротами, і во в и желання Твоє, обнови Твоя корля юность Твоя, Твоя милостині, Господь, і судьбу всем обідімим, сказа путі Своя Моисеев синовом Ізраїлевим, хотіння Своя, щедрі милостите, Господь довго терпілів і многомілестів, не до конца прогнівається, ніже вовік враждують, по беззаконням нашим сотворились нам, ніже поріхом нашим воздались нам. Яко по висоті небесні од землі утвердились, Господь мили Свої, набоящихся Його, елико от стоят востоця от Западу дали лисять нас беззакония наши, якоже щедри, Отець о ищедри, Господь, боящийся Його, яко той позна создання наше, поміну, як о персті сми, чоловік, о трава дні, його, яко свят тако так отсвят. Яко дух пройде в Німеччині не будет, и не тому места Своего, милый же Господник от века й до века набоящихся Его, и правда Его на синях синов, хранящих заветих, и поміщих заповедь я, Господь на небесі, його, Готова престол Свой, и Царство Його всем не обладает, Його, Господа все Ангелі Его, сильні крепости, утворящий Слово Його, услышать глас словес Его. Його, Господа всі сили Його, слуги Його, творящі волю Його, Його, Господа, всі діла Його, на всяком місці владичества Його, благослови душе моє, Господа, слава Отцу І Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і вовіки віков, амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд, тише не... <кхух> Молимся. молимося. Господи, Господі, і помілуй рабов Твоїх. И всех сродников, и всех друзей, и всех православных христиан, всех просивших. О них помолитесь, всех ныне нам тут поминами, всех молявшихся, всех, всех воїнів на поле бране, всех чающих Христового утешения, и всех православных христиан. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Благослови душе моя Господа, Господи, Боже мой, возвеличился и сизело, Во исповедание и облеклася облекался, иси, одеяся светом, яко ризою, присирай небо, ко кожу, покривай водами привыспрение Своя, полагай облаки на восхождение Свое, ходяй на крыло ветрение, творяй ангелы Своя, Духи, и слуги Своя, пламень огненный, основая землю на твердие, я не преклониться век века, бездная кориза, одеяние, я на горах станут воды, От запрещения Твоего побегнут от гласа грома Твоего убоятся, восходят горе, исходят поля вместо основалися им, предел положились и его же не прийдут, ніже обратятся покриті землю, Посилає істочники в дебри, посреди гор пройдут воды, Напаяються звери сильные, ждут онагри в жажду свою, на Тих птицы небесные привітають, от среды каміння и дадят глаз, напаяя горе, от привисплений своих плодачей. От плода дел твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу человеком і від хліб від от і и віно веселить серце сердце человека, умастить і лица илеем, и хлеб сердце человека дріва польська, древа польская, ліванці і жисі насаділ. Там птицы возніздяться, і реди его жилище предводительствует Гори високі, і еленем камінь прибеющий заяцем, сотворились словно во времена, Сонце позна запад свой, положили с тьмой, и нож в ниже продать все звери добравни, с кем не рекающие восхитить і, і взыскать от Бога пищу себе, Восія сонце, і собрашуся, і вложив і хлягут. лягут, и чоловік на діло своє, і на делание своє до вечора. Яко свечишиеся дела Твоя, Господи, вся премудростью сотворились и, и исполнится земля твари Твоия, сия, море великое и пространное, там, могай им женищий сла, животное малое и с великими, там у корабли приплавы, из миссии Его же создались, и ругатися Ему, сяк тебе чай, да, тебе пищу ему благо время, давшую тебе им соберет, отвершу тебе руку всяческое исполнится благости, отвращу же лице. Тебе, возьми, тут Сио Ты Мише Дух их исчезнут, и перст Свою возвращаться после ще духа Твое зиждутся, и обновишь лице земли, буди слава Господня во веки, Возвеселиться, Господь делих своих. Призирай на землю и творя и прикасайся, горами дымятца, Господи о Господі, и животе моем, по и Богу моем доне жиеси, да осладиться ему беседа моя, аж живо заселюся, о Господи, да исчезну грешницей о земле и беззаконие, не кожен їм. благослови душе моя Господа, славу Отцу и Сину, и Святому Духу, и нині, и Пресно, и велике вековень. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Молимся о здравии и спасении. 30 секунд тишины. Спаси, Господи, помилуй рабов Твоих, називаєм имена. И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нами тут поминаемых, и всех просивших о них помолиться, всех воїнів на поле бране, всех чающих Христового тишеня, всех подписчиков, и всех православных христиан. <кхм> Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веку. Аминь. Исповедайте, Господи, и призывайте имя Его возвестите, и воясите дела, Господь, Ему, и потему, поведите вся чудеса, Его, хвалите Все в имени святым, да возвеселиться, сердце ищущего Господа, защите Господа, и в защищите лица Его войну, помените чудеса, Його, я же сотвори чудеса, Його и судьбы уст Его, семья рамли, раби его, збранні Його, той Господь Бог наш, по всей землі судьбе Его, помянув век завет Свое Слово, еже заповедал тысячу родов, еже завещал Аврааму и клятву Своисаку, и поставив Иакову повелению Израилю в завет вечен, Глаголя тебе дам землю Хананю, уже Вашого, вашего, недобытии им малым числом малейшим. И при... Шельцы мне и придошь от языка в языке, от царствия люди ины. Не остави человека, обидите их и увлечи у них цари, Не прикасайтесь, помазанные моим, и во пророцах моих не тим. И призвала на землю всякого утверждения хлібне сотри, посла пред ними человека в раба, продан бысь Иосиф, смирийша в околах нозе его, железо броди душа его, донь же прийде слово Его, Слово Господне роже его. Посла Царь, розріши його, князь людей, и його. Его, його, Господи, на дому своему, і князі всему сяжанию своєму. наказать князі його, Его, яко собі старці, старце і его модрите, и вниди Ізраїль в Египет, и охоль, пришествовав в землю Хамову, і возрасті, люди, своє зіло, і укріпі, я паче врагов їх». Преврати сердце їх, возненавидите люди, Его, лес, утворите рабех Его, посла Моисея раба Своего, Аарона, Его же избра себе, положи в них, Слове сознания своих и чудес своих земли Хамове. Послать мої поврачи, коприогорчиша словеса його, приложи води их кров із морі риби їх, их, земля і жабами і в сокровищницях царей их, ричи, придоша, пися мухи, скніпи, во все їх, их, положи дожди, их рады, огонь в землі їх, і порази виногради їх, і смокви їх, і сотри, всякої древо предел їх. Речей придоша Прузии гусеницы им же не бечи сла, и снедоша всякую траву в земли их, и поєдоша всяк плод земли их, и порази всякого в земли их, начаток всякого труда их, и зведея среброми златами, не бев коленах, и боляй, під игипет воисхождение их, яко нападе страх их ня, Распростри облак в покров им и Огни же просветить им ношью, проси, Шай придоша красили хлеба небесного насытия, разверзи камень потікоша потекоша воды, потекоша безводных реки. <coughs> я Слово Святое Свое, ежику Аврааму, рабу Своему, изведи люди Своя в радости, избранные своя веселье, и дади им страны языки, труды людей, наследовая. Якода сохранять оправдання Його і закона його зайшут, слава Отцу і Сину, і Святому Духу і нині, и і, і во віки вековам. Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо у упокоєнні наших рідних і близьких, знайомих. одна хвилина тишини, поминаємо ім'я тих, хто усопший. Упокой, Господи, душі усопших, раб Твоїх. И всех усопших сродников, всех ныне нами усопших, поминаемых, всех воинов на поле брани убиенных, и всех ежених, кому не помолить Сейсе, и всех века усопших православных христиан, и простимся вся решением вольные и невольные, и дарим Царствие Небесное. Слава Отцу, и сыну и святому Духу, и ныне и присной вовеки веко аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый, Боже, святый крепкий святый бессмертный помилой нас, святый Боже святый крепкий, святый бессмертный помил нас, слава Отцу и сыну и святому духу, ины, и присной во веки вековами. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша, владико прости бі наша, святий посіті, ісцілі німощі наше, ім'я Твієго раді, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісне, і великі вікова. Амінь, Отче наш і сіна, нібисях. Да светится имя Твое, добри, да Царствие Твое, да будет воля Твоя, Як на небеси, на землі хлеб наш насущный, даж нам гнез, и остави нам долги наші, кожи мы, оставляй оставляєм Блажником нашим, и не веди нас воискушение, но избави нас от лукавого, Яко блудница препада идти. Да при ему оставлении вместо мира слезы от сердца приношу тебе, Христе Боже, да яко оною щадящим Я он, и спаси и подаси очищение грехов, яко и обозову и избави от тюмени дел Моих, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, по что не помышляющий душа Моей смерти, под что не обращающийся прочее ко исправлению прежде трубы глашения на суде, тогда не есть время покаяния. Прийми в умі ми й блудницю за согріших ти Господі, помилуй м'я, і нині і во веки мінь. яко превосходящего во істинно Рождеством Твоїм силами Присно приснодева Богородице, і же тобою Божеством обогатившися, не пристануть величаєм. Господи поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господі поміли, Господі поміли, Господи поміли, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помілуй, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи поміли, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господи, поміли, Господі помілуй, Господі помілий, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли, Господі помілий, господи поміли, Господі, поміли, Господі, помілий, Господі, помілий, Господі, Благодарим Благодарім Господі, Боже наш, спасені наших, якось творішого благодіяння житні наші, як упокоїлися нас. Пришедшим в пришедшем ночном времени, и воздействие нас от Божей наших, и поставились в нас на поклонение честного и славного имени Твоего, тем же молимся Тебе, Господи, дашь нам благодать и силу, да сподобимся Тебе, Преждеразумной, молиться непрестанно, и вынук Тебе среди Спасителей и благодетелю наших душ, страхом и трепетом свое спасение действующее, услыши, Убои, помилуй, благоутробнее нас. Сокруши so, под ноги наши невидимые ратники и враги, прими же по силе нашей благодарения, дашь нам благодать и силового отверзения уст наших и научи нас оправданием Твоим, яку что помолимся, як уже подобает невери, ще не, не Ты, Господи. Духом Твоїм святим наставящины, а ще же, что с урешихом, даже до настоящого часа, Словом или делом, или помышлением волі, или неволі, о слабее прости, а в беззаконие надріші, Господи, Господи, хто постоїть, якое у Тебе очищення, є у Тебе Ти Ты сейдин, свят, помощник, крепкий, і защититель жизни нашей, і тебя благослови во всі веки. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, прочитали ми з вами кофізмочку, освятили цей час, помолилися Богові за наших рідних, близьких, за всіх всіх, як за живих, так і за особших. Спасі, Господі, всіх, хто був на зв'язку, кому вдалося долучитися до молитви. Спасі Господі за ваші молитви. Спасі, Господі, за вашу підтримку, за ваші лайки, подобайки, за те, що ділитесь трансляцією, Наталія. спасі Господі, і за те, що підписуєтесь. З вами був чтець Анатолій, Почаїв голос православної молитви. Гарного вечора буде Богу угодно, то вечором будемо вести вечірні молитви. А зараз всім, пасі Господі!